Друзі, вітаю всіх на каналі. Що на сьогодні? Неділя, двадцять перше грудня. Я тільки що йду до кролів, що у нас обід вже. Сьогодні у нас неділя, можна було поспати трошки довше, тому тільки прийшов до кролів. Зараз вам буду показувати так, як воно є. Ще нічого тут не робив, навіть не дивився, тільки роблю огляд. Що у них тут, і зараз вам розкажу по кролях, покажу гнізда. Гніздами вже все добре. Переживання пройшли. Самі такі, я думаю, опасні дні, то є перших шість-сім днів, яких вони можуть е, там, чи вилізти, чи випасти з гнізда і замерзнути. Але це тільки зимою. Зараз вам розкажу по кролицях. Е, дві кролиці я прощупав рижих кітні. Рижа та, яка скинула кроленята, ніби не кітна. Каліфорнійська ніби не кітна, але вони вже пішли знову до самців, я їх вчора кинув. І кинув плюс ще одну кроличку, яка сиділа. Зараз буду давати їсти, поналиваю їм пити. Бачу, вже треба сіна їм подавати, значить зерна, корму і, і все. Буде завершено. Молодняк помаленьку росте, підгодовую їх кормом, трошки пришвидшити ріст. Ось зараз покажу вам гнізда. В гніздах двадцять чи дев'ятнадцять штучок є з трьох гнізд. Це добре, тримаю я їм місце, вони будуть зразу, як я їх відділю. Скоріш за все, вони підуть до стайні в клітку. Там велика гарна клітка, кормушка, вони будуть, напевно, там в стайні, бо тут в клітках їм нема так дуже місця на двадцять штук, щоб посадити разом. Це буде все від корму. Ну, якщо хтось схоче там кролиць чи самців, тоді я буду вже звітом вибирати. Ну, а собі лишу звідси молодняка, що маю. Я тут і термони, і звідси я лишу молодняк на самички. О, щось вони пух вже, видно, починають битися. Хто починає битися? Ану, розказуйте. Треба, напевно, звідси вже самців забирати. Дивитися, скільки самців, скільки самичок, то я, напевно, теж сьогодні зроблю. Маю ось тут і пусту клітку. Напевно, сюди посаджу самців, мають бункерну кормушку і будуть корм їсти і сіно. А самички залишаться в більших апартаментах тут. Ще, значить, намалювалася ще одна робота. Зараз треба буде розділити, подивитися, скільки самців, скільки самичок, і погодувати. Самичкам буду давати, самичкам буду такий раціон давати, такий, який давав, а самцям буде суто корм і сіно. Корм буде без зерна і сіно, щоб вони скоріше росли, скоріше їх пустити на м'ясо.
Спеціально показую вам, щоб зараз не було питань багато, як я відрізняю кроличку від кроля. Я просто беру таку за шкурку, перекидаю і дивлюся. Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, той можете подивитися, там ще є багато відео. Просто туди натискаю і все, я знаю, це дівка. Що в мене вийшло по самцях, що по дівчатах? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім дівчат, три хлопці. Ну, таке, друзі, не може не тішити, тому що мені зараз для початку треба як можна більше молодих кролиць. Е, тому, так як я хотів, щоб мені зараз дали більше кролиць, так і вийшло. Цим кролицям я обов'язково, коли підійде їхній час парування, е, постараюся знайти гарного великого кроля, якої породи ще не знаю. Напевно, це буде від породи або шиншила. Ну, щось таке. Коротше, від гарної великої породи. Чому і від великої? Щоб були гарні великі тушки під час е, вже забою. Їм що воно десь, не знаю, два місяці, напевно, буде. Е, то їм ще не скоро. Їм десь аж до парування на початок березня. До початку березня я ще по-любому знайду якогось кроля. Ну, знайти це не проблема, то їдеш і купляєш. Е, зараз я ще подивлюся ось тут.
Тут ще подивлюся, що у нас тут по, по самцях. Здається, що мені тільки е, оцей самець, це все остальне дівчата. Тоже, бачите, вони більші, тому вони до, тому вони до кроля підуть. Дивися, мені ті коти тільки сьогодні збитки роблять. Вони так все хочуть дурачити. Роблять мені збитки. О, ось, тепер можна дати їм їсти. Чуть, чуть не вдарився сюди. Тим їсти дав, тільки зараз ще всиплю корму. І заберу цього самця, якщо він, якщо це самець, зараз заберу, кину туди, і там будуть сидіти суто на кормі і на сіні. Давайте зразу вам а, закриємо перше. Дивіться. Гарні такі великі кролички. Що, кіт? Кіті. Давайте подивимося гнізда. Щось вона їх тут так закрила. Ой. Вони вже очки відкрили, їм вже одинадцять днів сьогодні. Дивіться, які. Давайте тако сюди їх витягнемо. О! Які зайчики. Ось вже очки повідкривали. Йдіть туди назад. Мамка через десять днів знову йдуть до самців вже. Тому що, як я вже неодноразово в відео говорив, я хочу збільшуватися, збільшуватися і збільшуватись. Тому мені треба наробляти поголів'я, щоб як, отримати якісь кошти на збільшення своїх так, кліток, збільшення, можливо, якихось порід. Тому, друзі, треба працювати. Як бачите, тут вже, я так розумію, їм стає жарко, і вона починає пух викидати собі під ноги. Дивіться, які тут карапузики. Дивіться, які карапузики. Теж вже відкрили очки. Витягнемо їх сюди. Дивіться. Які вони позаді. Це, це термони чисті. Це є термони чисті, тому, напевно, я е, теж знайду собі термона чистого під ці кролиці, але то ще, то ще дуже довго до того, то ще нема що собі планувати. Третє гніздо, вони на, на день менше, то їм сьогодні тільки одинадцять днів. Ой, не, не одинадцять днів, а десять днів. О, тут є якісь, бачу, маленьке теж, мокре ціле. Ну то нічого, вся, всякі бувають, але є такі і красиві, дивіться які.
Які тут ще десь є. То є від шиншили, тому є одне від шиншили. Дивіться, яке воно величезне. Дуже велике, гарне. Дивіться. Яке воно велике. Ну, куди ти тікаєш? О, кладемо їх на місце. Все. Більше туди на протягом суток я не лажу. Дивлюся я в середньому тільки зранку. Ну або якщо зранку не подивлюся, то дивлюся вечором. Мішаю я, друзі, корм. Е, це я мішаю тим, що... Ну, це я мішаю кролиць, кроличкам даю, тих, що я тільки розділив. А самцям я буду давати чистий корм. Починаю з такого відерка. Буду бачити, якщо вони до вечора це з'їдять, то чуть-чуть збільшу. Треба робити так, щоб хоча б хватало не на цілий день, а на годин двадцять, щоб вони години чотири-п'ять посиділи без корму суто на стіні. Е, чому так? Щоб не було забитого желудка е, і не було потім якихось проблем з кроликом, таких як здуття чи понос. Таке може бути, бо вже так багато раз я з таким стикався, тому зараз вже так не роблю. Кормом я годую. Це є е, Кремікс, е, але попробую повернутися, точніше сказати. Е, я вже годував цим кормом, не пам'ятаю, як він називається, десь в мене мішочки були, але я зараз, напевно, вже їх не знайду. Е, треба буде їхати цього тижня взяти собі зо три мішочки е, на Новий рік, на свята, щоб потім не їздити. Вони по двадцять п'ять кілограм. Е, попробую знову повернутися до цього корму, буду бачити, все буду розказувати. Про цей комбікорм Кремікс е, поганих відгуків нема. Один мінус, що мені трошки далеко за ним їздити, тому е, буду повертатись до цього, е, яким я годував. Чому я перестав тим, тим годувати, яким годував? Тому що, не знаю, або якась така партія попалася мені, що кролі не росли взагалі на цьому комбікормі. Тому після цього я відказався. Тим більше з цим кормом я впевнений, що я привіз собі хворобу, а був так само міксоматоз. Я думаю, що я привіз з цим кормом, і тому я перейшов на Кремікс. Кремікс комбікорм гарний, гарно на ньому ростуть, ну але мінус один, що далеченько трошки за ним їздити. Так як в мене нема багато поголів'я, я брав саме більше це п'ять мішків, мені хватало на місяця три приблизно. Ну але так як я буду збільшуватися і зараз нема бажання їхати далеко, бо теж нема багато, багато корму не треба. Треба взяти так, щоб три мішка і щоб за два місяці хоча б згодувати.
Е, ось, друзі, як я возьму е, між новий корм, я собі запишу, е, коли я почав годувати і наскільки часу мені вистачить двадцять п'ять кілограм корму. Так що слідкуйте за каналом, я буду показувати все і розказувати так, як воно є. Ну а зараз йдемо ще сипемо корм е, самцям, роздаємо зерно е, тим, що зверху від корм, той, що знизу від корм самиці. Треба зерна намішати, дати ще кроличкам, в бункерні насипати, налити води і все. Йти монтувати вам відео сьогодні на неділю. Виходить майже повна кормушка. Буду бачити, на ве-, до вечора їм має, до ранку їм має того хватити. Вони ще маленькі, небагато їдять. Якраз добре, що це попалися самі менші з виводка, три самці, а всі остальні великі, то є кролички. Це дуже і дуже класно. Е, тому що ці кролички скоро розвиваються, е, вони будуть мати скоро гарну вагу, тому і скоро підуть на кролиці, на самиці. Тому, якщо, друзі, ці всі молоді кролички підуть мені в роботу, там є їх сім штучок, ну сім штучок не підуть, ну яких шість точно піде, е, то я буду вже помаленьку починати ви-, вибивати свої старі. Е, ось ці рижі. Е, я думаю, що ще за ким ці виростуть, то ці ще по два рази встигнуть вродити, це сто відсотків. Кролиця вже більше як два роки, вже би пасувало їх списати і посадити на їхнє місце молоді кроленята. Чому я так говорю? Я так планую, але чи так вийде, не знаю, бо плани завжди міняються. Бо вже тут, в цих кроличках точно будуть, е, молоді, так само вони залишаться. Е, хочу ще робити нові клітки для маточників. Е, тому планів є багато, кроликів хочу розводити багато. Саме головне, щоб потім був попит на них.